Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні я хочу вам показати бірюзові кольє, не з бірюзи, а кольору бірюзового, тому що це не бірюза, бірюза практично не буває такого розміру, вона дуже крихка, і тому розмір самих намистин він є невеликим. А це є говліт, турквеніт тонований. По якості, по формі він виглядає як бірюза, тільки білого кольору, тому його фарбують кольору бірюзи, і ми називаємо це бірюзою. Це я пояснюю для прискіпливих, хто дуже придирається, <laughs> що це не бірюза. Ні, це не бірюза, але я називаю це також бірюзою. І першим я вам покажу трирядне намисто з бірюзи, такі бочечки, намистини з патиною бірюзового кольору, така фурнітура, такі кругленькі, конектор і на закінчення гачок. Такі намистинки класні. Ось таке бірюзове намисто. І зараз покажу вам декілька кольє, бо намисто лише одне. Ось такими перами. Фурнітура золотого і срібного кольору. Я її поєднала разом. От мені так щось захотілося. Такі пера і оце. Це перо взагалі таке цікаве. Бачите, з таким завиточком. Ось. І, відповідно, як кулончики пера жовте і біле, так я і фурнітуру підібрала золото-срібло. Тут така галтовка, круглі, подовговасті і на замочок з ланцюжком. І є ще інші з перами, але вже в кольорі античне золото. Таке саме перо, як я вже вам показувала. І ще таке велике перо. Бачите, яке.
Такі великі намистини бірюзового кольору, така фурнітурна, такі диски, намистинки, шапочки з патиною, така фурнітура і круглі. Таке золото бірюза, жовто-блакитне, з такими капельками. Ось це гематит тонований, такі шапочки, такі капельки і по шийці вже такі подовгасті намистинки. Дуже гарно поєдналося золото з бірюзою. Ось, є ще з таким кулончиком бірюзовим. На ньому є така одна крапелька біла, і тому я додала ще білий агат. Ну і фурнітура кольору срібла. І так чергувала білий агат і бірюзові намистини, білий агат і бірюзові намистини. Також кольє з таким дуже гарним хрестиком. Він такий вікторіанський. Тут вставочка така рожева з котячого ока. І такі насадки. Дуже такий красивий. І, відповідно, я додала рожевий кварц такого самого кольору і бірюзові намистини. Кругла така, подовгуваста, такі квадратні намистини і на закінчення рожевого кварцу. Такі самі, тільки є інші хрестики, є з таким сірим котячим оком і є з зеленим. З сірим я додала намистини з покриттям А Б, Такі квадратні, такі зеленкуваті, бірюзові намистини, квадратні і на закінчення А Б. А з зеленим додала нефрит в поєднанні з бірюзою. Тут нефритові намистини, тут вже бірюзові. Таке поєднання. Зараз я вам ще на манекені покажу. Ось це з сірим, а це з зеленим. Хрестики такі чудові. І, по суті, більше і нічого не потрібно, тому що вони самі по собі вже краса. Але на ланцюжку то так не цікаво, а з намистинками воно набагато цікавіше. Ось і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, мирного неба над головою. До наступних відео.